Усім привіт! Вирішила записати вам продовження того відео, яке я вам знімала, де я малювала свої малюнки про те, як створена сама гра. І а, в коментарях було таке запитання, я вже зараз е, так дослівно не, не згадаю, але суть е, в тому, що якщо все є я, а, то яка ж тоді унікальність кожного? Звідки ця унікальність виникає? І я хочу вам трішки пояснити, як це на рівні енергії виглядає. Е, дивіться, ось є загальне я, да, абсолют. Загальне я, е, абсолют. Е, і коли він заземляв свою вібрацію до нашої мірності, да, ось ця іскра, вона заземлялася е, до рівня людини. Спочатку він себе поділив на дві енергії. Енергія творіння і енергія, яка руйнує. І так як, по суті, не було з чого, да, творити, руйнувати, він поділив себе ще на чотири важливих таких елементи. І ці елементи – це сили стихій. Це стихії. Вогонь, вода, земля і повітря. І ось це все, ось ця вся комбінація, вона заземлилася в наш аватар. Тобто наш мозок – це є розділення. І далі наша вібрація, да, душа, ось ця іскра, вона складається з усіх елементів. Тобто, дивіться, унікальність. Тобто, по суті, да, ми всі з одного того самого. З усіх всіх елементів. Але унікальність вібрації заключається в тому, що в кожного з нас різна пропорція ось цих елементів, елементів творіння, з яких можна творити. Подивіться довкола. Все довкола складається з, е, з е, елементів, елементів ось цих. Абсолютно все. Стихії, все, що ви бачите довкола, всі предмети, тобто фізично проявлена е, матерія, вона створена з ось цих елементів. І створюється вона за допомогою того, що старе руйнується, нове створюється.
Ось таким чином відбувається ось це творіння самої матерії. І е, кожної людини, да, чому ми е, різні здаємося на перший погляд? Тому що в кожного з нас ось цих елементів різна, різне дозування. І коли різне дозування, там, наприклад, в однієї людини багато вогню, в іншої людини там більше повітря, да, вона більш така мрійлива, в іншої людини, наприклад, вона більш така заземлена, да, вона шарить все в матерії, як, що. В іншої багато води, вона дуже емоційна, знаєте, дуже все близько бере до себе, знаєте. І коли ось ця комбінація в нас, вона присутня, ми з себе транслюємо особливу вібрацію, унікальну вібрацію. Тобто в кожного з нас різна, різне дозування ось цих елементів, і, відповідно, вібрація, вона в кожного унікальна. Ось таким чином відбувається творіння.